Скорпіони, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас тиждень з 18 по 24 листопада. До чого вам підготуватися, що вас порадує. Розпочинаємо з енергій. У мене там кіт на фоні, мій помічник, не зважайте на різні дивні звуки. Так, у вас тут енергії нового початку і делікатність, і краса. Можливо, хтось робить якісь зміни своєю зовнішністю, це для вас новий початок, хтось, не знаю, навіть волосся перефарбувати для жінки, це вже щось нове, почати нову сторінку свого життя. Ну і загалом це відчуття змін, до яких ви прикладаєте зусиль. Це прекрасно. Зараз ми з вами подивимося, як ці енергії відіграються по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, вісьмірка жезлів. Для тих, хто наразі самотній, двійка жезлів, королева чаш і десятка жезлів. Для чоловіків це може проходити знайомство з королевою чаш, з дуже емоційною жінкою, з жінкою імпульсивною, з жінкою-емпатом, яка прекрасно вас розуміє, але це знайомство не буде легким, тобто будуть якісь перешкоди у вас в створенні стосунків. А для жінок? Дивіться, дивіться, для жінок теж іде знайомство. Колесо фортуни, туз чаш, імператор. Знайомство таке, яке змінить вас кардинально, знайомство по кармі, назвемо це так, знайомство дуже наповнене емоціями, закоханість там мало не з першого погляду. Прекрасно. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Десятка пентаклів, лицар чаш і п'ятірка пентаклів. Ну, тут чоловік вибирає сім'ю. Тут може бути закінчення стосунків або конфліктність така, напряг, тому що чоловік буде віддалятися до сім'ї.
Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Ну, до сім'ї, до серйозних стосунків, да, не обов'язково він у вас там одружений. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, відлюдник, шестірка чаш, четвірка мечів. Це може значити те, що ви можете бути на відстані з якихось причин, або, наприклад, ви поїдете, чи ваш партнер поїде до вашої родини, чи до його родини відвідати. Тобто тут ви ніби на певний час, ну, знаходитесь один від одного далеко. Також, да, чекаєте, можливо, на його приїзд, чи ви плануєте кудись їхати, вирішувати питання з сім'єю пов'язані. Але загалом недовго це триватиме, тобто ви зовсім скоро побачитесь. Емоційний такий період. Далі в нас питання роботи. Суд. Для тих, хто наразі не працює. Отримати те, що вам, скажімо так, положено по суду, по аліментах, по якихось виплатах. Тобто ви отримаєте якусь субсидії, дотації, підтримку. І це допоможе вам бути на плаву. Хоча я бачу, що ви все-таки хотіли б і самі більше про себе піклуватися у фінансовому плані, це вас досить таки тривожить. Для тих, хто в пошуку роботи. Дев'ятка жезлів, суд. Тут може бути, зараз я скажу, тут може у вас бути дуже швидке працевлаштування, після якого ви можете трохи пожаліти про те, що ви так швидко погодились. Тому не спішіть із прийняттям рішень, а також це може бути, знаєте що, знайшли роботу, вже треба виходити на стажування, і, ну, по четвірці мечів дуже часто бувають недомагання, бувають якісь проблеми зі здоров'ям, зараз період такий тим більше складний, да, оцей перехідний, <clears throat> різні ОРВІшки і так далі. Тому тут, може, ще через здоров'я ніби відстрочується у вас період виходу на роботу.
Або вас мали стажувати, а ваша людина, яка стажує, захворіла. <laughs> Теж може відстрочуватися перехід на роботу. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Король чаш, паж чаш. Ой, а у вас тут може... Для когось це може програватися як службовий роман, або те, що хтось із ваших колег починає з вами дружити, ну, протилежної статі, починає до вас увагу приділяти. І ви можете сумніватися, думати, чи треба вам в це лізти, чи не треба. Можете просто отримувати підвищену увагу. Незрозуміло чого. <laughs> Ну, для вас незрозуміло чого. І плюс це ще протекція, преференції якісь вам надаються, бо до вас краще ставлення, ніж до інших. В якийсь момент це може вам в плюс піти. Для тих, хто у нас працює як фрілансер. Клас. Клас. Дивіться, всі старші аркани. Маг, зірка, колесо фортуни, суд. Вау! Тут у вас дуже активний період, ви ніби знаходите нарешті свою сферу, своїх клієнтів, не знаю, блог розвиваєте, в блозі росте кількість підписників. Тобто тут дуже для вас активний, класний, позитивний період. За умови по суду, що ви проаналізуєте, що було раніше не так, що ви десь не допрацьовували, а тепер почали це робити і пішов результат. Да? Тому треба раціонально підходити, да? Не хаотично, бо робота фрілансером – це насправді взагалі не хаотична робота, це робота 24 на 7, 7 днів в тиждень. Тому тут класний період, насправді, тут і розвиток, і багато замовлень, і фінанси теж будуть рости. І про вас ще можуть дізнаватися, та, зірка, не знаю, на телебачення десь вас покликати, на радіо. Якась можливість себе проявити з'являється. Для тих, в кого свій бізнес. Так. Ну, тут ви можете бути незадоволені роботою людей, яких ви нещодавно взяли і яких стажували. А також тут ще може бути те, що стажер пройшов стажування і не вийшов на роботу. <clears throat> А також можуть зриватися ці якісь, ну, переговори, чи вже майже про щось домовились, і тут ситуація виходить з-під контролю, якісь причини вам не підвладні, да, зриваються Зривається якась ваша співпраця. Також тут можете звертатися до фрілансерів за якимись одноразовими проектами для вашого бізнесу, якимись послугами. Фінанси. Справедливість. Хороша карта, вона така земна, проста, вона цілком реалістична. Тобто ви тут реально розумієте, скільки ви заробляєте, який у вас прогнозований бюджет. Тут ви вмієте розпоряджатися своїми грошима, ну і вони до вас йдуть. Загалом позитивно у вас тут все. Можете чекати на якісь переводи, там, не знаю, за кордону, або просто чекайте на якісь виплати. То тут все теж буде в порядку, ви отримаєте свої гроші, те, що вам належить по праву. Але, ну, справедливість – це якраз от я не можу стрибнути вище своєї голови. Да, це стабільний дохід, але на тій, наприклад, в тому моменті, де ви зараз знаходитесь, чи ви працюєте, чи ні, от те, що ви зараз маєте, оце от результат. Да? Тобто більше поки що на цьому тижні не буде. Тобто це стабільність, але щоб стрибнути вище, треба робити щось більше. Надіюсь, пояснила. Ой, клас. Скорпіони. Тут у вас імператриця на морально-психологічному. Це дуже класно, особливо для жінок. Знову ж таки, може перекликатися, да, з вашими енергіями. Тут ви вкладаєте в себе, в свою красу, в свою зовнішність, в своє здоров'я, займаєтесь питаннями омолодження, пластичних операцій, материнства. Тобто все, от, що робить вас краще, що, на вашу думку, вам лише допомагає в тому, щоб стати кращою версією себе. Це задоволення. Це задоволення від себе і якісь такі моменти кайфу, да, коли ви самі собі створюєте оці от кайфові, класні моменти. Тобто ви ж собі щось подарували, ви десь до себе більше приділили увагу. Тобто, ну, дуже класно, ви молодці. Що ж, скорпіони, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.